В Івано-Франківську вже кілька років існує театр-студія "Гротеск". Навіть у часи війни у театру багато роботи та планів на майбутнє. Актори готують новорічні прем'єри, проходять заняття з риторики та акторської майстерності. Як розповідає засновниця "Гротеску" Юлія Микула, створила театр-студію волею випадку. За понад 6 років він допоміг багатьом акторам-початківцям зробити перші кроки на сцені. За цей період поставили більш ніж 20 вистав.
Ви знаєте, є такий інколи момент, як пан випадок. Мені здається, що в нас в "Гротеску" виходить з цим випадком щасливим справлятися.
Робота з дітьми та дорослими не припинялася навіть під час війни. Навпаки, побільшало внутрішньо переміщених осіб та їхніх дітей, для яких студія відкрила свої двері безкоштовно.
Коли почалась війна, дуже робили багато таких благодійних занять проводили. Так? А після того ми зрозуміли, ну, що бізнес повинен розвиватися, що малий підприємець має працювати. І все-таки почали набір, почали далі рухатися. І з часу, коли почалась війна, ми вже поставили близько, ну, мабуть, десь 10 спектаклів у нас вже відбулося.
Крім акторської майстерності, у театрі студії можна навчитися ораторському мистецтву та риториці, впевнено триматися перед великою аудиторією. Адже, як зауважує викладачка акторської майстерності Василина Костун, спершу ми готуємо тіло, розум та душу, намагаємося віднайти натхнення та надихати одне одного навіть під час війни.
Актор, перш ніж вийти на сцену, він повинен попрацювати дійсно над своїм тілом, над голосом, над затисками, яких у нас дуже-дуже-дуже багато. Я надихаюся, звичайно, людьми, які нас захищають, тому що так, як вони працюють там, вони не дають нам опустити руки тут. Тут ми віддаємося творчості, тут ми працюємо.
У театрі студії працює психолог. Як підкреслює Ірина Попадюк, звертаються зазвичай жінки, але активнішими стали й чоловіки. Проблема стосунків на відстані стала неймовірно актуальною.
Люди звертаються зі стосунками, тому що під час війни втрачаються якісь всі базові цінності, всі базові безпеки, і людей цікавлять стосунки, цікавить також впевненість у собі і вміння якось концентруватися на собі, зберігати рівновагу, зберігати спокій і як не сваритися, і як зберігати мир у сім'ї. Всі хвилюються за те, щоби не поранити, не травмувати своїми переживаннями свого партнера, і в результаті з'являється відчуження і холодок. І це є проблема, і з цим працюємо.
На важливість психологічної підтримки вказує неймовірна кількість внутрішньо переміщених осіб, які звертаються по допомогу. Це дає їм можливість психологічно розвантажитися і в такий спосіб продовжувати радіти життю попри все.
Люди, які переїхали сюди, і особливо ті, що залишилися, вони дуже гарно відзиваються про Франківськ, про наше місто, про людей тут, і це дуже радує.
Але разом з тим з ними потрібна дуже така тонка робота, тому що це люди, які багато що втратили.
Неймовірна творча команда театру студії "Гротеск" є неабиякою опорою для багатьох людей. Долучитися до занять можуть усі охочі. Досі діє система знижок для людей з інших куточків України. Колектив допоможе якомога швидше приєднатися до творчого процесу та поринути у світ креативу та мистецтва, забуваючи хоча б ненадовго про усі негаразди, пов'язані з війною.